Вітаю вас у програмі «Новини за тиждень» від двадцять четвертого грудня. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. На сході загинув житель Золочівського району Петро Михайлюк, вісімдесятиріччя В'ячеслава Чорновола, панахида пам'яті та зустріч із спогадами про життя В'ячеслава Максимовича. З іронією про пасажирські перевезення. Прийнято бюджет Золочівського району на дві тисячі вісімнадцятий рік. Як Святий Миколай завітав у Золочівський район. Уряд затвердив черговий перелік субвенцій для округу за лобіюванням Тараса Батенка. У Золочівському замку відкрили виставку старовинної та сучасної зброї. Трагічна звістка прийшла на Золочівщину. На сході України загинув Михайлюк Петро Тадейович, житель села Гологори Золочівського району Львівської області. двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року попередньо в ході проведення бойових дій у районі населеного пункту Старий Айдар Луганської області загинув прапорщик Михайлюк Петро, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, що служив за контрактом. У Золочівському ер ве ка нас проінформували, що боєць служив у вісімдесятій аеромобільній бригаді. Був мінометний обстріл, загинув Петро Михайлюк внаслідок поранення в шию. Друзі Петра нам повідомили, що він був чудовою та позитивною людиною. Світла пам'ять герою. Грудня дві тисячі сімнадцятого року герою України, видатному українському державному та політичному діячу, політв'язню В'ячеславу Чорноволу могло б виповнитися вісімдесят років. З нагоди вісімдесятиріччя від дня народження В'ячеслава Чорновола двадцять другого грудня у Золочеві на площі Незалежності відбулося віче. Відслужили панахиду, до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу поклали квіти.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами померлих, душу раба Твого спаси упокой, і збережи його блаженній душі, тобою чоловіколюбче.
Також двадцять другого грудня у сесійній залі Золочівської районної ради відбулася зустріч з нагоди вісімдесятиріччя В'ячеслава Чорновола.
Людина є гостем на цьому світі. Вона приходить і відходить, і тільки залишається про неї пам'ять. В'ячеслав Чорновіл був завжди енергійним, усміхненим, завжди були з іскрами в очах. Народився на Шевченківській землі, зростав у інтелігентній вчительській сім'ї, де значне місце надавали історичній пам'яті та національним обов'язкам. Від батька успадкував козацьку кров. Мати ж походила з славетного роду меценатів Терещенків.
Направду нас сьогодні зібрало ім'я незабутнього В'ячеслава Чорновола, видатного справді українського державного та політичного діяча, мислителя, політв'язня, що п'ятнадцять років провів у в'язницях та на засланнях, Героя України.
Українець з великим серцем, який ніколи не зраджував своїх політичних та громадянських поглядів, він був наче приречений долею обороняти бездержавний народ, а потім будувати вільну незалежну державу.
Напевне, що такі постаті, які приходять на сторіччя, не так багато їх є, і прикладом цього якраз є шановний В'ячеслав Чорновіл, який також своєю історією, напевне, вписаний є вже на багато років, століть нашої української історії.
Чорновіл і Золочівщина. Говорилося вже сьогодні про те, що Чорновіл відбував е, два тижні в Золочівському відділі міліції. Це трапилося у буремному вісімдесят дев'ятому році, коли революційний Львів бурлив демократичними мітингами, і під час одного з таких мітингів агенти ка ге бе затримали, заарештували В'ячеслава Максимовича і вивезли машиною тоді відносно ще тихий, спокійний провінційний Золочів. Але тоді В'ячеслав Максимович дуже продуктивно використав той час і навіть з приємністю згадував те своє останнє ув'язнення з п'ятнадцяти років, які він провів за ґратами за свої національні переконання, за свою жертовну боротьбу заради незалежної України. Він згадував, що тоді він написав відкритий лист до тодішнього першого секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України В'ячес-, Володимира Васильовича Щербицького. В цьому відкритому листі він засуджував політику русифікації, яка тоді домінувала е, в цілому і в Радянському Союзі, зокрема на території України.
На золочів крапка нет стартувала нова програма з іронією, метою якої є показати різні суспільно важливі питання. Цього разу мова була про пасажирські перевезення, про наболіле.
Всі ми з вами хоч раз, але були пасажирами. І можемо з цього приводу один одному поспівчувати, враховуючи комфортність перевезень, стан доріг, транспорту і таке інше. У європейській державі люди домагалися своїх прав. Там і відношення чиновників інше. Отримуючи зарплату з податків громадян, вони почуваються винними перед ними. А в нас все навпаки. Це ми винні нашим чиновникам. І не домагаємося своїх прав, бо знаємо, що нічого з цього не вийде. Але ми народ унікальний, ми вміємо пристосуватися. Пристосуватися до будь-яких умов. От і до перевезень пристосувалися. Ну не працює в Золочеві приміщення автостанції, то й що? Заплатити водієві завжди дешевше. І не треба платити касовий збір. На комфорт це аж ніяк не впливає. Один час, коли працювала у Золочеві автостанція, мені завжди було дивно, за що треба платити за безкоштовний квиток. Якщо держава така добра і компенсувала безкоштовні перевезення, то можна було і касі щось вділити.
Постійно користуючись громадським транспортом, я також пристосувалася. Насамперед подбала про зручне взуття. Для такої зими, як сьогодні, це ось такі чоботи. Зручно і комфортно, сухо і тепло, не намакають і не ковзаються. Влітку це має бути також щось дуже зручне, бо ж треба наздоганяти автобус. Ми ж уже звикли, що найкраще це прийти впритул до відправлення автобуса. Ну а часом доводиться побігати. Або коли ти стаєш на останню сходинку, про зручне взуття вже не йдеться. Але це не страшно. Гарне взуття можна завжди носити за собою у сумці або тримати на роботі. Про гарний одяг також довелося забути, бо, добігаючи до автобуса, набризк від машин і від власного бігу дуже псує одяг. Але це також не страшно. Брендові чи модельні речі можуть висіти у вас на роботі. А дуже часто наш одяг ще виконує функції щітки, як ось вчора. Щоби зайти до автобуса, я однією стороною протерла один автобус, а іншою стороною інший автобус, бо інакше в автобус я б не зайшла. Ось так. За яким графіком ходять наші автобуси, ми собі знаємо. То й не треба нам ніяких табло, та ще й з електронними підсвітками, і навіть трафаретів.
вісімнадцятого грудня відбулася двадцять друга сесія районної ради. У сесійній залі зареєструвалося двадцять дев'ять депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Згідно запропонованого порядку денного депутати розглянули шістнадцять питань. Головне питання цієї сесії було прийняття бюджету Золочівського району на дві тисячі вісімнадцятий рік.
Загальний обсяг районного бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік становить п'ятсот вісімдесят шість мільйонів триста дев'яносто вісім тисяч. В порівнянні з дві тисячі сімнадцятим роком бюджет районний становив чотириста дев'яносто мільйонів. У тому числі загальний фонд районного бюджету п'ятсот вісімдесят мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч триста. Виходячи із мінімальної заробітної плати, видатки планувались з розміру три тисячі сімсот двадцять три гривні і перший тарифний розряд тисяча сімсот шістдесят дві гривні.
Ну, дане питання було обговорено в комісіях, тому я пропоную дане питання поставити на голосування в цілому. Адамик. Банах за. Бартошик. Война. Гетьманчик. Дзядига. Зубар.
За.
Кальмук. Кінаш. Костик. Леськів. Ляшовський. Мороз. Надиберний. Недзельський. Олексів. Утримався?
Литвиновський, Петрів, Саприга, Сеньків, Слобода, Тижай, Тимків, Фамуляк, Федина, Куртак, Цеплій, Чіпак, Ящук. двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
дев'ятнадцятого грудня у дитячий будинок сімейного типу Покрови Матері Божої, що у місті Золочеві, завітали гості. Діти підготували прекрасну виставу та отримали гостинці від Святого Миколая.
Повітряна тривога! Подарунки! Цілий мішок! Звісно, що несуть їх дітям. А мій лист святий Миколай, як завжди, не прочитає.
Напевно, почну з Карпат. Там найчемніші діти.
Не поспішай, чистюлю, охолонь, а мішок сюди. Ай, ай, свята вода, нечесно! Так це не подарунки, це зимові історії. А ти як полетіли?
І летить по світу людям світла радість, вся мелодія добра. Відчиняйте вікна, відчиняйте двері, стать добрішими пора.
Помічники Святого Миколая завітали до вихованців дитячого будинку «Рідний дім», що у селі Сасів Золочівського району. Діти читали вірші та отримали подарунки від Святого Миколая.
Діти, хочу вам побажати, щоб ви, власне, від того свята Миколая, щоб ви перейняли одну таку рису – доброту, чуйність до інших людей. Завжди бути уважним до когось іншого. Це і саме важливо. Ви знаєте, чому світ існує? Тому що у світі добрих людей є багато більше. Я хотів би, щоб ви після Миколая забули про погані слова. Згадали, що кожен з ваших друзів має своє ім'я. І не Андрій, а Андрійко. Не там не Галька, а Галиночка.
Я би хотів, щоб ви, власне, якраз пройнялися, що у вас також в серцях має вродитися той маленький святий Миколайчик.
Дорогі діти наші, <clears throat> дуже приємно і дуже відповідально бути помічником Миколая. Ми сьогодні маємо таку надзвичайну місію і маємо велику радість з вами зустрітися. Ми хочемо сказати вам, що ви є нашими помічниками. І ви мусите своїми вчинками, своєю поведінкою, своїм ставленням один до одного бути прикладом для своїх ровесників і нашими помічниками. Бо завтра чи післязавтра ви повинні керувати державою.
Жив колись давно на світі в Малій Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак, бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш, за свої заслуги ти. Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, в кожну хату завітати, всіх вітати, знов і знов, темним дітям роздавати подарунки за любов.
вісімнадцятого грудня святий Миколай завітав у храм Блаженного Миколая Чарнецького. Діти підготувалися до приходу Миколая і показали виставу. Усім чемним діткам Миколай вручив подаруночки.
Свято є приготовлено для нашого фонду «Милосердний Самарянин» для дітей з особливими потребами. І, власне, нашими головними артистами є наш дитячий хор храму Блаженного Миколая Чарнецького, ну і керівник хору Лілія Владиславівна, яка сьогодні зробить для нашого фонду гарний, приємний такий сценарій, де ми зможемо трошки побачити, почути і трошки зрозуміти в такому артистичному аспекті, де є добро, де є зло.
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
вісімнадцятого грудня в районному народному домі імені Ігоря Білозіра у постановці молодіжного театру «Край» продемонстровано виставу для дітей пільгових категорій та дітей-учасників АТО «Дива Святого Миколая».
Лиш радість та мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Ану, діти, тут прискажіть, а чи були ви слухняні? А в школі добре вчилися? Ті дарунки діти роздадуть ангели Господні, а ви нам вірші розкажіть, чудові сьогодні.
Завітав Святий Миколай і у студію Золочів крапка нет, де роздавав подаруночки. Спонсори Святого Миколая цього року народний депутат України Тарас Батенко, добродій із Англії Дерек Томпсон та підприємець Тарас Городиловський. Також подяка для українців у Манчестері. вісімнадцятого грудня уряд затвердив пропозиції нардепа від нашого округу Тараса Батенка щодо розподілу у дві тисячі сімнадцятому році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам та здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. А це понад сімдесят об'єктів у Золочівському, Перемишлянському, Миколаївському районах та місті Новий Розділ на суму п'ять мільйонів двісті тридцять шість тисяч гривень. Понад один мільйон двісті шість тисяч гривень виділено урядом на реконструкцію площі Вічевої. Повний перелік об'єктів у Золочівському районі дивіться на сайті золочів крапка нет. двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року у Великому палаці Золочівського замку відбулося відкриття виставки зброї. Експозиція містить бойові знаряддя від часів скіфів, сарматів, кімерійців і до українсько-російської війни, що триває. Тут можете побачити мечі, шаблі, списи, вістря стріл, обладунки, мапи, стародавні прикраси, а також сучасний бронежилет гільзи від куль.
Тому все те, що скріплює державу, що будує націю, сучасну, модерну українську політичну націю, це один із інструментів, це є армія. Як не буде армії, якщо не буде бойового духу, якщо все буде тільки в розпачі, в еміграції, а точніше вже в евакуації з України, то е, буде зле. І в цьому контексті ця виставка покликана скріпити оцей, власне, е, напевно, войовничий навіть дух нашого народу.
Це дуже гарна ідея зараз продемонструвати зброю, яка, якою володіли десь тисячоліття. Ми задумалися, напевно, над тим, що зброя має, так би мовити, два кінці, дві сторони. З одного боку, коли виникає якийсь конфлікт, чи виникав колись конфлікт, коли не вирішували питання словом, то вирішували зброєю. Але є інша сторона, та держава, яка має сильну зброю, з нею дуже легко домовлятися словом.
Працюючи не один день, Над цією виставкою разом з хлопцями, разом з всіма меценатами. Перше, я хочу всім подякувати. За цей час ми, знаючи історію, розуміючи цінність, ми духовно пройнялися духом українського воїнства, українською військовою лицарською традицією. Це є наша особливість, яка показує те, що ми не просто, скажімо, хлібороби, люди, які обробляли землю, люди, які годували завжди всю Європу і там Ближній Схід. Ми є воїни, як колись, так і тепер. Ми не тільки годували, а також його і обороняли.
Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.